Привіт! З вами TELE-PRO, і це сьогодні в- відео. О-о-о. А так, пишіть нам коментарі, якщо подобаються вам е, мої ролики. Також пишіть, підписуйтесь, а ми йдемо на охоту. Так, подивимось сюди. О Боже. О Боже. То був крокозябрик. О, о Боже. Це що? О Боже. А! Бабушка, як ви завжди не вірите в крокозябриків, навіть коли перед нею він бігав. Помню, десь там є гіперкрокозяб. А! Коли тут світло, тут нормально. І крокозябрик завжди ховається за якоюсь то зі стінів. Так. Так як це відео. О! Так. Я чув? Чи тут? А! Боже. Мені треба щось вам сказати. А! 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 Нет, нет, за мною погоня. Так от, я хотів сказати, так як це відео, воно должно йти більше, ніж одну хвилину або годину. Ага. Ви мене добре бачите? Хух, подумав, що то крокозябрик. А! Хто його не з- і, е, Якщо його хтось теж не ожидав, що це б'є, поставте лайк. А давай так. Да. Интересно. Интересно. Так. Ой. А? Ви, наверное, напишете в коментарях, а куди дівся е, той маленький ліхтарик і призрак? Я вам скажу. Я не сумів зняти, так як це не можна було знімати. Я його задержав і сумів все ж таки спіймати. Хм. Уже дві хвилини це йде. Я чув, тут щось є. Фух. А! Краще біжать.
Так, я вам розкажу. Так, тут нікого нема. Так от, я хочу вам сказати, що я не можу остановитися. А отой маленький фонарик мені віддали все ж таки цей прежній. А якщо ви напишете в коментарях, звідки той маленький фонарик, пам'ятаєте, мене крокозябрик забрав? Він що, добрий? А, ні, не добрий. О, рукавиці. І чашечка. Короче, я побіжу. Так, це що? Ух ти. Це нічого. Треба тут щось забрати. Ой, яблучко. Ви чули це? Це вроді як десь тут. Це що? А! Краще мені одягати. Вон він. Е. Так. Мені треба. Я попробую його одобрити. Це ж той або крокозябрик попригун, або звичайний. Ти добрий? А, нет! Це що за нечто? О, о боже! О нет! О нет!